За лісами, за горами відчиняє сонце брами, а за брамами отими, чарівними, золотими, диво казка походжає, всіх гостинно припрошає до веселої господи.
Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годину 5 на базар козу куплять, то вже й їсти наварила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому привести козу додому. Причепився, як смола. О, якусь розмову чую. Мабуть, це мій дід іде і козу свою веде.
Ти, козо, тримайсь позаду. Що, стара, а ти не рада? Подивись, кого веду.
Чує серце на біду, ти привів оту козу.
Та не майся, дай ряднину, я підстілки принесу. Ну, а ти паси козу. Ну, шукай гарненьку пашу, нагодуй козульку нашу, щоб була немов гора. Зрозуміла все, стара?
Зрозуміла. Ти диви, яка завзята. Ти не бачиш, що то хата? В поле, в поле повертай. Діду, он ціпок подай.
Хух, полагодив я двері, сіна кинув до вечері, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ме! Не пила я і не їла. Баба пасти не хотіла. Як йшла я через місточок, ухопила кленовий листочок. Як пішла я через грабельку, ухопила водиці крапельку. От і вся моя їда. Ме!
Що ти кажеш? От біда. Ти чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла. Як козу так годувати?
І води їй не давать. Ме!
І пила вона, і їла. Чим же я їй не вгодила?
Ме! Бреше, бреше, ти не вір, не пускай її у двір. Ме!
Що робить мені з тобою? Сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і подою. Гей, козо!
Ме!
Козо, йди за мною.
Іду, іду, ме!
Ото потіха, мій старий із глузду з'їхав. О, назад уже жене. Ну, згадаєш ти мене.
Козонько, не відставай.
А тепер, стара, не майся, а скоріш козу питайся.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла, ме.
Як таке сказать посміла?
Ме. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку, ухопила водиці крапельку. Ме, от і вся моя їда.
Кіско, кіско, схаменися.
От дивися, причепився. Ме, бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір. Ме.
Бачиш, що коза зробила? Нас з тобою обдурила.
Ось що я козі зроблю. Я їй боки облуплю. Ану стій! Стій, кажу, брехуха така!
Сам такий, сам такий.
Стій, кажу! Та стій же, стій! Ти на мене не дивися. Бачу й сам, що помилився. Думав, буде молоко, а воно, бач, отако. Пішли, моя люба.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю всіх вас рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу. Тут Всім вам край! Ме! От і хатка є для мене. В хаті печене і варене, стіл накритий. Ти дивись. Гей, хозяїне, озвись. Утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч. А пускай мене на піч. А хазяїна нема? Ай, буду жити тут сама. Ну, поки він десь гуляє, я наїмся і нап'юсь, і в цій хатці поселюсь. Ме-ме-ме, ме-ме-ме.
Іменинник я сьогодні. Тож іще напередодні всім обід приготував і запрошення послав. Для лисиці буде птиця, а кабанчику морквиця, вовку м'ясо кілограм з холодильника подам. О, то хто в мою хатину сам прийшов на іменини? О, бачу, цей незваний гість всі харчі мої поїсть. А хто? Хто в моїй хатці?
Ме, я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, колю тебе рогами, ще й хвостиком замету, тут тобі край, ме.
Ой, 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 не хочу постраждати. Але як зайти до хати? Іменинник я
Ме.
пропав. Нащо я гостей гукав?
Гей, сусіде! Чом ти плачеш? В гості ж кликав ти неначе. В шлунку пусто, в роті сухо. Дай не підтягну за вухо. То пішли ж мерщій до хати.
Так у хаті звір рогатий, проганяє він мене.
Ну, мене не прожене. А хто в зайчиковій хатці сидить?
Ме! Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ще й хвостиком замету, тут тобі край. Ме!
Хоч пахне з хати смачно, та зайти у хату лячно. Жаль, пропав такий обід. Ну, побігла я. Привіт!
Я такого ще не бачив. Іменинник гірко плаче. Що там сталося? Розкажи.
Вовче, брате, поможи! Там якась лиха тварина не пуска на іменини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини? Звіра того з печі скину.
Ме! Я коза, дереза, ме! Тут тобі край.
Я б її, та неохота, спішна в мене є робота. Краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті їжа, нюхом чую, мабуть, тут я й заночую. Ти дивися, і зайча у дворі мене стріча.
Мабуть, дядечку кабане, будемо ми на дворі спати. Оселився звір рогатий, не пускає він до хати.
Сил мені не позичати, можу страшно закричати. Хто у хаті цій сидить? Гей, виходь, виходь умить.
Ме! Я коза, дереза, тут тобі край.
Знаєш, зайчику, боюсь, мабуть, в ліс я повернусь. Краще я піду, бувай, не сумуй і прощавай.
Що ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ай, ти не виженеш, повір. Тут були уже сильніші та розбіглися, як миші. Звір той дуже, дуже злий.
Не дивись, що я малий, бо не сила і не роги запорука перемоги, а хоробрий, вірний друг та твердий, незламний дух. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді іди за мною і не бійся, знає вся, що в бою не зрадить рак. То хто в зайчиковій хатці сидить?
Ой, я Коза, дереза. О-хо-хо. Тут тобі й край.
Я рак неборак, що живе у річці. Як щипну, то буде знак. Чуєш, коза на пічці?
Ой, ой, не хочу, не хочу. Ой, ой, страшно. Ой, треба тікати, мабуть.
Тікай, тікай.
Ой, пусти, пусти, боляче.
Страшно стало.
Дуже, дуже страшно. Ме. Бідний зайчику, прости. Я не буду більш ніколи тебе з хати виганять. Хочу бути тобі другом. Всіх я буду поважать. Ме. Я усіх, усіх вас прошу. Хочу з вами в мирі жить. Буду я тепер хороша, ме. Тож від себе не гоніть, ме.
Отака наша наука. А тепер, як ваша ласка, ви поплескайте, будь ласка, і артистів привітайте, успіхів їм побажайте.